Кричат донбасские
В цьому, в цьому уроці подивимось на прийменники місця в англійській мові. Спочатку подивимось на прийменники in, at, on. Як прийменники місця, це наші старі знайомі, ми їх вже бачили в ролику про прийменники часу. Але тут вони виступають як прийменники місця. І це одна з особливостей англійської мови, це те, що один і той самий прийменник може виконувати декілька ролей, тобто інколи бути як прийменник місця, інколи як часу, інколи ще якось. Добре, подивимось на прийменник in. Прийменник in – це основний прийменник місця, означає бути у якомусь місці. Наприклад, I live in Lviv, я живу у Львові. I am in the office now, я зараз в офісі. Там, the boss is already in Ukraine, бос вже в Україні. Там, is anybody in the room, чи є хтось у кімнаті. Тобто, як бачимо, всюди тут використовується прийменник in, in, in. Да? Ну і тут я написав, що зауважте, що в українській мові для означення місця вживаються різні прийменники. Да? Це, наприклад, три прийменники у, в, на. Да? От подивимось, у Львові in Lviv, в Києві in Kyiv, у парку, в столі, в чашці, на горі, на острові, на вулиці. В англійській мові це все одне і те саме in. In Lviv, in Kyiv, in park, in the table, in the cup і так далі. Тобто по-українськи, наприклад, ми говоримо «я працюю на вулиці Сахарова», а в англійській мові я говорю I work in Sakharova Street. Або я гуляю чи живу на Погулянці, I live на Погулянці, а в англійській мові це буде in Погулянка. Тобто in – основний прийменник місця. Подивимось, та, я живу у Львові, I live in Lviv. Я живу на Майорівці, I live in Майорівка. Я живу на вулиці Пасічній, I live in Pasichna Street. Я гуляю у парку, I walk in the park. Я гуляю на Погулянці, I walk in Погулянка. Погулянка. Добре, in – основний прийменник місця. Йдемо далі, дивимось на прийменник at. At вживається з організаціями та у деяких усталених виразах. Подивимось, наприклад, я вчуся в школі, I study at school. Або він працює на заводі, he works at this plant. Or they study at university. Е, насправді, ну, практика показує, що прийменник in та прийменник at, як прийменники місця, часто якби взаємозамінні. Тобто в англійській мові, ну, вони якось менше уваги звертають. І можна, в принципі, сказати I study at school or I study in school. He works at this plant or he works in this plant. В принципі, такої великої різниці нема.
Прийменник at часто вживається в усталених виразах, таких як at home, at work, вдома та на роботі. Та тут треба казати at все-таки. At вживається у виразах за комп'ютером, за столом, але мається на увазі сидіти за комп'ютером чи за столом. Наприклад, я зараз я сиджу за столом. I sit at the table, бо я працюю за комп'ютером. I, I work at the computer. Якщо в мене щось знаходиться за столом, наприклад, коробка стоїть за столом, тобто позаду стола, то треба вживати прийменник behind. Наприклад, за комп'ютером, ну, по, ну, позаду мається на увазі, тоді behind треба. Але якщо за комп'ютером, в смислі, сиджу зараз за комп'ютером, то at table. At the computer. At вживається у виразах at the door, at the window or at the blackboard. Е, та, в дверях, біля вікна, біля дошки. Це пов'язано з тим, що at ще має такий відтінок, е, якби знаходитись в якійсь точці. Десь от in це в якомусь такому, ну, місці, в значенні от, в місті, в, в країні, в районі, там, на вулиці, в кімнаті, а at, власне, от, якби от, знаходитись в якомусь point і, в якійсь точці. At the door, at the window, at the blackboard. В цьому місці. Добре, і останній прийменник місця в цьому розділі — це прийменник on. Ну, тут досить просто. On як прийменник місця вживається в значенні на поверхні чогось, наприклад, на столі або на підлозі. А, там, the book lies, або the books are on the table, or there are many stains on the floor. На підлозі, на столі. The vase stands on the T V set. Ваза стоїть на телевізорі. Це, це, це досить просто. Але не треба плутати з вживанням на, наприклад, на вулиці. Да? Тобто, ще раз зауважу, що on не є аналогом українського на. В українській мові прийменник на часто вживається, да, в якомусь місці, на Погулянці, на вулиці Франка, на острові, на Україні, такі говорять. А англійський on як прийменник місця — це тільки прийменник, який означає на поверхні. Добре, поки що все. І так, в цьому уроці ми розглянули in, at, on як прийменники місця. Дякую за увагу.